Всіх вітаю камрадів, і не тільки камрадів, і хто завітав, так сказати, ненароком на мій канал. Сьогодні буде таке відео, ну, так сказати, неформатне для пошуку, тобто для копу. От, вирішив записати відео. Люди запитують в коментарях, на яку камеру знімаєш, там, що, як, до чого, які аксесуари. От, і вирішив я записати таке відео, яка камера, які аксесуари, який телефон, які застосунки я застосовую для монтажа, для заставки на відео. Так що я вам все покажу. Я б, в принципі, знімав би відео десь на природі, але сьогодні вітер. Боюсь, що мікрофон телефона буде задавати вітер і буде некомфортно дивитися вам. Я думаю, що ну, буде більш цікавіше для блогерів, які копають, які знімають на телефон. Думаю, для них буде цікавіший цей такий формат відео. Але думаю, що і звичайні не блогери, а звичайні копачі, думаю, для них, для них також буде цікаво. Думав записати це відео, ну, вставити в відео з копу, але думаю, що затягнеться воно трошки це відео, там хвилин на десять, на п'ятнадцять може, а вставляти в коп, щоб вийшло час, година, ну, таке собі, ви розумієте. Переходимо у двір, ставте вподобайки, кому подобається, кому не подобається, ну, звичайно, антиподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Ну, друзі, якщо є у вас таке бажання підписатися, мені буде приємно. Так що, і ви не пропустите мої нові відео. Так що все, ладно, багато балаболю, йдемо у двір. Для вас буде виглядати приблизно отак, ну а для мене буде отак. Зараз перемістимося на штатив на цей і будемо дивитися, що тут у мене є. Ну, але це не все, ну таке основне, чим я користуюся. Так що все, поїхали далі. Так, ну що, почнемо. Надіюсь, тут буде вітер не дуже задувати, тому що і в дворі вітрюган задовбав. Оце сьогодні з обіду почався. Так, ну, почнемо від ціля. Такі штативи, ну, я ними рідко користуюся. Ну, в принципі, це то, що скупляв отаке, типа селфі-палку. Ну, я також це, ми можемо навіть відложити його. Таке собі. Так, ну, давайте що, з аксесуарів почнемо. Такі ен ді фільтри, я ними інколи користуюся. Бачите, які вони. Це саме менше.
Оце от, ну, по величині, так сказати, по возростаючій. Вони класні, коли сонце на вулиці, сонячна погода, і ставиш там фільтр один, там другий чи третій. От. І картинка тоді сочніша і красивіша. Ось сюди воно ставиться. Бачите, воно відкручується. Ну, не буду я зараз відкручувати. От. Доволі цікава річ. Це мені я купляв, скажу, що скупляв я цю камеру на O L X БУ, в принципі, із цим аксесуаром і з нагрудним кріпленням також. Бачите, нагрудне кріплення. Ну, ним теж класно знімати, але ну, воно трохи давить і неудобно все одно ти можеш там чи коліном закривати, коли при пошуках. Так що от якось так. Так що наголовне кріплення це вже купляв також на O L X цієї фірми telesin. От. Доволі непогане. Бачите, таке на голову надіваєш. Ну, також давить, звісно, в ньому жарко, але що не зробиш, друзі, для, <laughs> для відео, так що і для вас. Так, по кріпленням до камери ми потім вернемося. Потім до камери таку, такий чехольчик класний надіваєш, застебнув і все чудово, не шкрябається об'єктив. От. Такі аксесуари тут зламане, заказав на O L X, я кажу на O L X, на AliExpress. Бачите, заказав, прийде мені пару штук нових, тому що це вже поламалося. Таке, так, так можна кріпити. Ну. Потім в комплекті була ще одна батарея, ну, тому що я був купляв, людина, яка нею користувалася, купляла собі ен де-фільтри і запасну батарею. Ну, також він мені і продав її. Запасна батарея, тобто акумулятор на камеру. Такий. Ну, що скажу, по заряду, в принципі, хватає приблизно до часу, до години. Десь п'ятдесят-п'ятдесят п'ять хвилин, сорок п'ять. Ну, в якому режимі буде записувати відео. Я відео записую завжди на тисяча вісімдесят пі шістдесят кадрів в секунду. Але можна і чотири ка вона знімає на шістдесят кадрів. Ну, по-перше, воно займає більше, е, пам'яті, е, карти пам'яті. От. І при монтажі тугіше його робити, і при загрузці в YouTube, в принципі, також воно довго там, рендер іде, коротше, ну, загружається, так воно все довго, ну, мені не подобається. Тому я записую шістдесят кадрів тисяча вісімдесят пі. І доволі непогана картинка. Тут, бачите, класна коробочка, можна карту пам'яті вставляти. Ну, вона в мене завжди заряджена, лежить у рюкзаку. Але як її міняти, так це цілий процес, я покажу вам. Так, ну, давайте тепер до камери, до саме головного, такого цікавого. Бачите, який в мене вітрозахист.
Я думав, думав, що примудрувати, там є поролон, купляється на, на AliExpress, але я придумав таку приблуду. Так, резиночки, ну, як сказати, знаєте, колхоз, як кажуть, да? Але, в принципі, колхоз, але він дієвий. Вітер дуже великий, на мотику їду, в принципі, шістдесят, під шістдесят кілометрів і доволі, ну як, задува трохи, ну не, не так. О, дивіться, яка камера вблизі. Так, оце бачите, це з якоїсь шуби старої. І сюди наклеїв поролончик. Бачите, щоб прилягала, бачите, як випечаталося, прилягала до камери. Дивіться, яка вона у мене грязна в пилюзі. Ну, в принципі, це і нічого страшного, тому що вона водозахисна, пилізахисна, так що їй, так сказати, все одно. Так, зрозуміли, який в мене вітрозахист. Отакий. Ну, хтось бачить, як я з ним там копаю, і бачить мене, як я хожу, там, чи знайомі, <laughs> тут такий этот мох на голові. Ну, друзі, зато дієвий. За те, щоб ви класно чули мене. <laughs> Якось так. Так, камеру ми щас. Ну, по камері скажу, тут, бачите, ще є екранчик оцей, ну я ним не користуюся. Рамочку купив, я вже докупив, тому що стандартна була, тут закрита була. Щоб заряджати, бачите, можна там, коли я копаю, розрядився, я сюди вставляю Type-C і заряджаю. Удобно, в принципі. Бачите, з цією, з такою, ось таким отвором. А у стандартній комплектації, в принципі, нема, тут все закрите. Зараз я, друзі, вставлю фотку кам-, этот, цієї камери, коробку спереду і ззаду. Кому цікаво, поставте на паузу, там приблизіть і подивіться параметри цієї камери. Я не буду там заглублятися в цю, ці всі технічні нюанси. Ви подивіться кому, а так навіть в Ютубі дуже багато є відосів на цю камеру, так що, друзі, ну от я розкажу так більш просто, щоб вам було зрозуміліше. Так, такий, така ця рамка, отак от соєдиняється, і камера сама витягається. Доволі маленька, бачите, ну товстенька така. Треба її почистити, можна під краном помити. От. Оце така камерка D J I Osmo Action. Друзі, я вам скажу, що це не реклама, я нею користуюся вже десь півтори роки. Скажу, в принципі, класна камера, але коли більше мінус п'яти, вона через хвилин двадцять відмовляється працювати. Оце таке. Ну і заряду батареї хотілося б більше. Припустимо, хоча б на години півтори. От.
Так. Оце такі діла тут. Бачите, батарея так від'єднується. Тут защолочки такі. Бачите, красненьке появляється. Як не стало його, значить, вона стала водозахисна, як не видно цих красних. Ну, це так. Так що, друзі, що скажу. Класна камера, свою функцію виповняє, так, знаєте, свою функцію робить. Для мене, в принципі, з телефона знімати, знаєте, не дуже удобно. Ну, блогери мене, хто копачі знімають на телефон, мене зрозуміють. Зараз, в принципі, це D J I Osmo Action першої версії, є вже і третьої, і четвертої, і п'ятої Pro. Так що, друзі, це моя саме перша, вона саме дешевша. Ну, і знімає, в принципі, вона непогано. Я вам скажу, лучше, ніж телефон. І телефон неудобно, його на постійно з кармана витягувати. Тут прицепив на наголовне кріплення чи на грудне кріплення. І, в принципі, все чудово. Друзі, в кого будуть запитання... А, стоп. Зараз я вам ставлю скріншоти, якими я застосунками користуюся. Є е, спеціально для цієї камери, для цієї фірми є застосунок. О, подруга прийшла. <laughs> От, D J I Mimo, по-моєму. От я вам ставлю зараз скріншот. Потім я користуюся таким застосунком, де я монтаж роблю, CapCut. Ну і на заставку, які я роблю заставки, от, якою, яким застосунком я користуюся, через також вам поставлю заставку. А телефон у мене Xiaomi Poco F три. В принципі, я ним знімаю більш детальніші е, відео про мої знахідки, ну, в більш приблизному ракурсі. От якось так. Оце цим я, друзі, знімаю. Такі в мене аксесуари. Що я вам хотів сказати, показати і розказати. Ну, от таке в мене відео вийшло. Кому подобається, ставте вподобайки, кому ні, ну, зрозуміли, антиподобайки. І які в кого є будуть запитання, пишіть в коментарях, відповім з задоволенням кожному. Так що, от якось так. Бачите, у нас щось нахмаряє, вітер, передають дощі на дві неділі. На, на неділю, да, на неділю. І сніг. А сьогодні вже п'яте нуль четверте.
дві тисячі двадцять п'ятого року. Так що, друзі, отаке в нас вийшло відео. Не по темі, але я думаю, що багатьом буде цікаво і може щось, ну, корисне візьмуть з цього відео. Ще скажу вам раз, що це не реклама цієї камери. Можете GoPro купляти, чи D J I, чи якісь там Insta триста шістдесят, це, ну, на ваш розсуд. Але я брав за того, що ціна, якість, в принципі, все доволі непогано. Більше б, звісно, камера працювала при записі там по, по часу. Ну, що маємо, то маємо. Так що якось так. Друзі, дякую вам за те, що ви слідкуєте за моєю творчістю, що дивитесь мої відео. Всього вам лише найкращого, здоров'я, благополуччя, здоров'я, благополуччя вашим родинам і, друзі, всім, звичайно, нам мирного неба над головою. Дякую за увагу, далі буде.